Доброго дня, мене звати Олена, загальний розклад. Новий старт у вашій долі. Ну, це від вас приховано. Ви навіть маєте сумніви, що загалом зможете досягнути бажаного. Те, про що думаєте, те, про чого бажаєте, сумніваєтеся. Думаєте, що черговий раз отримаєте розчарування. Ну, замість того, щоб діяти, проявлятися в цей момент, ви знаходитесь в розпачі. А вам говорять, що отримаєте інформацію, не потрібно боятись, тому що надалі вам потрібно буде навчатись, активно проявлятись. Да, ви отримаєте розуміння, те, яким шляхом ви далі будете рухатись. А далі ви повинні включатися в процес і йти в реалізацію. Робіть вибір серцем по відношенню до ситуації. Загалом ви здобудете шанс, можливість, який кардинально трансформує ваше життя. Ну, можливо, тривалий період ви не отримували відповідь від якоїсь людини, ну, тому що була конкуренція. Визначалися відносно вашої кандидатури. Тому ви повинні розуміти і не знаходитись в негативному емоційному стані, в страху і невпевненості. Не повинні кошмарити самі себе. Не повинні заздалегідь знаходитись в внутрішньому роздраві. Незважаючи на ситуацію, відстоюйте власні кордони, пріоритети. Тобто дійте по ситуації. В процесі, якщо ви, наприклад, знаходитесь в такій ситуації, то не потрібно зливатись ресурсно. Навпаки, прийде час, коли ви повинні активно проявлятись, а ви будете безсилі, без енергії, без ресурсу. Ну, тому що кошмарили самі себе. Тому робіть вірні висновки по відношенню до ситуації. Спілкуйтесь, взаємодійте. Загалом буде поставлено крапку в даній ситуації. Те, чого ви очікуєте, те, в чому ви не впевнені. Дане питання, дана ситуація вирішиться в ваш бік. Дякую.